І поки росіяни продовжують атакувати наші об'єкти енергетики, українські військові не залишають ці удари без відповіді. Минулої ночі безпілотники атакували енергетичні підстанції на окупованій території Донеччини. Внаслідок цього частина Донецька, Макіївки та Єнакієвого знеструмлено. Минулої ночі Сили оборони України завдали ударів безпілотниками по Ростовській області Росії. Внаслідок ударів спалахнула пожежа на території промислового об'єкта. За попередніми даними, були уражені резервуари з нафтопродуктами на заводі «Емпілс». Також повідомляється про пошкодження житлових будинків. У соцмережах з'явилися відео роботи російської П П О. На одному з них видно, як ракета піднімається в повітря, після чого змінює траєкторію та падає на землю. Зафіксовано падіння уламків у помешканнях кількох багатоповерхівок, що призвело до загорянь. Б П Л А атакували два нафтові танкери поблизу ключового терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму у Чорному морі. На борту одного з танкерів стався вибух без критичних пошкоджень корпусу, тоді як на іншому виникла пожежа. Інцидент створює додаткові ризики для експорту казахстанської та російської нафти, який вже скоротився через негоду та попередні пошкодження інфраструктури.